Зараз я хочу е, такий сюрприз е, показати, розказати про нього і е, продемонструвати, бо ми і зараз не знаємо, що там таке. Значить, справа в тому, що е, декілька днів тому подзвонила нам е, одна жінка на мій телефон, подзвонила і сказала, що вона з Донецької області, що вона вже літня людина, і серед її родичів нема людей, які могли б якимось чином цікавитися спадком Олени Петрівни Блаватської. І вона надіслала нам, тут десь є написано, як її звати. Її звати, я зараз спробую знайти, де ж вона написала про себе щось. А, ось, да. Значить, це от така жіночка. От, бачите, <clears throat> вона прислала навіть збірник своїх віршів. Трубіна Надія Петрівна. Тут її фотографія і її вірші. Вона надіслала нам подарунок свої книги, серед яких є першодруки. От, наприклад, книга, яка належить Анні Безант, «Древняя мудрость». І видана вона, зараз подивлюсь, не написано, не, не видно навіть, де вона видана. Ну, такого дуже, такого видання, можна сказати, одна з перших книг, які видавалися вже в перекладі російською мовою, які видавалися тут в Російській імперії нашими попередниками, першими теософами Росії. Зараз от ще одна книга. Це Це воно вже, бачите, ця книга, вона вже була палітуркою оформлена пізніше. Е, е, значить, це е, Вестники Теософії. Вестники Теософії е, за тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. От, бачите, це вже палітурка пізніше зроблена. Потім от дуже велика книга зараз. От, теж е, Вестник Теософії е, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. От, бачите, тут теж. Потім тут теж Вестник Теософії. Який рік навіть не видно. В дві тисячі другому році вона отримала в дар від ем, Богоявленської, город Судак, і передає в дар е, музею Блаватської. Е, сама Надія Петрівна живе в місті Мирноград Донецької області. Бачите, це теж вісник теософії. Тепер тут листи Махатму. Це вже більш нове таке видання. Е, да, і це вчення Махатма теж сучасного вже видання. І тут ще одна важка дуже книга. Зараз подивимося, що це таке. Значить, це Магавіра. Святе письмо, велике світле, світло волі. Рідна українська національна віра. Ну, це така величезна книга, це Магавіра.
Видання в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, навірно, тут якісь роки вказані, не дуже зрозуміло. Ну, от бачите, так що е, ми, е, та, ми їй е, якраз і сказали, що е, ми отримали е, її подарунок, е, вона передала через своїх родичів сюди в Київ, е, і Тетяна Арівхаджаєва з своїм сином Олексієм, вони отримали це, привезли в бібліотеку, і ми сказали, що ми відкриємо якраз урочисто на день народження Олени Петрівни Блаватської. Отже, от такі ми отримали подарунки. Стародруки теософської літератури, яка видавалася ще в дореволюційний період. Ну, декілька таких уже сучасних книжок. Отже, так що дякуємо е, Надії Петрівні, обов'язково подзвонимо і ще раз подякуємо за такий подарунок. Ну, от сюрприз, наш сьогоднішній сюрприз.